Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, погляньте, хто прийшов до нас сьогодні у гості. Та це ж наша лялька Оксанка. Лялька Оксанка, доброго дня!
Доброго дня, Ліля Василівна. Доброго дня, діти.
Молодець, ти дуже чемна. Ми дуже раді тебе бачити на нашому занятті. Сьогодні ти, напевно, знову якусь цікавинку для нас принесла на заняття. Ну що ж, розповідай.
Ні, я сьогодні прийшла засмучена. Коли я поспішала на заняття, я йшла і мені посигналила машина, а я всього лиш гралась м'ячиком. Я дуже злякалась, мій м'ячик втік від мене, і я не змогла його знайти. Я розповіла цю історію мамі, а вона на мене ще й насварилась. Сказала: "Оксанко, не можна гратись м'ячиком біля дороги". Я дуже засмучена.
Лялька Оксанка, ти що, не знаєш, що дорога це не для гри? Ні в якому разі не можна гратися на дорозі. На дорогу можна виходити тільки з дорослими та переходити її тільки. Ти знаєш, де ми маємо переходити дорогу?
Так, на пішохідному переході.
Так, або на зебрі. Ти що, вирішила пограти у м'яча на дорозі?
Так.
Ні, малятка, можливо, ви також робите помилки, які робить наша лялька Оксанка. Ні в якому разі не можна гратися на дорозі, адже дорога, малята, передбачена для руху автомобілів та пішоходів, але ні в якому разі не для гри. Малята, зараз я пропоную вам та нашій ляльці Оксанки переглянути одне дуже цікаве пізнавальне відео про правила поводження на дорозі. Гарного перегляду!
Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, яким вони повинні слідувати при знаходженні на дорозі. Ось що варто знати, щоб у мирі та злагоді з ними товаришувати. Ходи по тротуарах тільки з правого боку. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити вулицю. Перед тим, як переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Не обходь автобус. Це небезпечно. Почекай, поки він від'їде від зупинки.
При переході вулиці подивись спочатку наліво, потім направо і можеш починати свій рух. Дійшовши до середини, подивись направо, потім наліво і продовжуй шлях. Не грай в м'яч або в інші рухливі ігри в місцях, де несподівано може з'явитися транспорт. Переходячи дорогу, не розмовляй з друзями, а подивись спочатку наліво, потім направо. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч транспортному потоку. Світлофор – основний регулювальник дорожнього руху, завдяки якому ти зможеш відчувати себе на дорозі максимально безпечно. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Що робити, якщо червоний сигнал уже спалахнув, а ти вже почав переходити дорогу? Правильна відповідь – повернутися на тротуар, якщо, звичайно, ти тільки почав переходити дорогу. Якщо ж ти опинився на середині проїзної частини, треба чекати зеленого сигналу, стоячи на осьовій лінії. Жовтий сигнал попереджувальний. При жовтому сигналі починати переходити вулицю не можна. Перетинати дорогу можна лише при зеленому сигналі світлофора. Завжди будьте пильними, уважними, особливо обережними на проїжджій частині. Бережіть себе. До зустрічі!
Лялька Оксанка, тобі сподобалось відео?
Так, воно було цікавим і пізнавальним.
Лялька Оксанка, якщо воно тобі сподобалось, то давай я дізнаюсь, чи ти гарно засвоїла знання. Розкажи, будь ласка, що ти дізналась у цьому відео?
Я дізналась те, що не можна гратись поблизу проїжджої частини дороги, бо це небезпечно. Не дарма на мене мама насварилась.
Молодець. Що ще цікавого ти дізналася?
Що потрібно дорогу переходити тільки на зелений колір світлофора, і якщо вже загорівся червоний, то необхідно повернутись на тротуар.
Молодець. І ще давай щось цікавеньке, що ти дізналася.
Що потрібно дивитися вправо і вліво, коли переходиш дорогу, чи немає машин поблизу, які їдуть.
Молодець, ти дуже пильна, молодець. Дітки, сподіваюсь, що ви теж були уважними, гарно переглянули відео та дізнались багато цікавого та нового з нього, та гарно засвоїли правила поведінки на дорозі. Малята, завжди їх пам'ятайте та дотримуйтесь. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, були активними. До побачення! Все буде Україна, наше майбутнє, нас нікому не відібрати.